Про загиблих українських військовополонених не можна забувати, так каже Анна Кісілішин. Її син Олексій загинув унаслідок російського терористичного акту в Оленівці. Жінка сама пережила трагедію і тепер докладає максимум зусиль, щоб допомогти таким же, як і сама, матерям загиблих військових. Про психологічну підтримку і те, як бачать вшанування пам'яті захисників ті, для кого це особисте горе, далі в матеріалі Софії Чолас.
Тут ми висадили 53 кущі калини. Як вшанування пам'яті, як місце, куди можна прийти родинам, вшанувати пам'ять, зустрітися. Така була ідея.
Син Анни – боєць Азову. Він загинув у полоні під час теракту в Оленівській колонії.
Олексій не зразу загинув, його винесли з того барака, він був поранений, і до них 5 годин не пускали лікарів. І він стьок кров'ю, не могли зупинити кровотечу.
Вперше став на захист батьківщини ще у 14-му році.
Він поїхав у Київ поступати до вузу, і коли йому зателефонувала, він сказав: мама, я тобі не казав, я пошуткував, нікуди я поступати не буду, я вже в Азові, я пішов до лав Азову. На той момент йому було 17 років, навіть 18 йому було.
Мати розповідає, Олексій воював на Сході 2 роки поспіль. Після того повернувся у рідний Маріуполь та почав займатися порятунком тварин.
Льоша усе життя він займався тваринами. Він лікував, рятував. В нього був в Маріуполі свій центр. Ми з ним розмовляли, він каже: мама, тварини кращі, ніж люди.
За кілька тижнів до початку Великої війни Олексій знов долучився до Азова та не припиняв піклуватись про тварин, навіть боронячи Азовсталь.
Залишились світлини в бункері, де він з кішкою трьохкольорною і пише: мама, видно, мені не дано рятувати тварин, вони всі біля мене гинуть. Да, він писав, що на них летить усе, що тільки є, збрасують. І такий у них був дух, вони дуже багато жартували. І коли йшла мова про Те, що може Турція допоможе, да? Є таке відео збереглося, він прислав.
Ми вже збираємось до Турції. На турецький корабль. Так. Зараз плавки одягнемо, ласти, маску, вон маска вже є.
Після загибелі сина в Оленівці Анна довго переживала цю трагедію і під час курсу реабілітації для мам відчула, в неї є сили допомагати тим, хто пережив те саме.
Я відчула, що вже в мене є от сили, достатньо <clears throat> знань, і я можу щось робити для таких же матерів, як я. Я запропонувала свою допомогу і почала малювати з мамами героїв.
Каже, головне завдання від арт-терапії – відчути задоволення від процесу. Результат тут не має значення.
Буває таке, що підходять і колом прямо обіймають, дуже дякую. Тому що починається завжди все однаково. Всі кажуть, ми не вміємо малювати. Я кажу, і не потрібно, ми не будемо з вами сьогодні робити шедевр. І в Лувр ваша картина не поїде. Коли зустрічаються мами, вони в одному горі, і вони там можуть розкритися і почути одна одну.
Разом з іншими родинами шукають способи, як вшанувати пам'ять загиблих захисників. Так виникла ідея створити калинову алею. Згодом з'явився й імпровізований меморіал на Майдані. Батьки загиблих також звернулись до Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, щоб в календарі з'явився День пам'яті загиблим у полоні. Наразі отримали відмову, але здаватись не збираються.
Другий шлях, яким ми йшли, це петиція. І петиція набрала більше 25 тисяч. 3 місяці тому вона лягла на стол президента, який повинен її розглянути.
Разом зі спільнотою рідних не планують зупинятись. Головне для них – це пам'ять про захисників. Софія Чолас, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».